Дивіться, яку сорочку ми отримали. Це однозначно моя любов, бо я люблю речі такої якості, з такими написами. Написи написані на латині. Я перекладала вчора цей напис, цей ще треба перекласти. Це я відкладала, що ти сьогодні краще, ніж вчора. Якщо на латині, тобто сьогодні все краще, ніж вчора. Ціна сорочки 2150, повномірні розміра 42, 44, 40, 42, 44, 46, 48. 48 досить велика, оскільки вона є оверсайз, плюс має ось цю зустрічну складочку. Можна її носити з чорною футболкою, тобто щось таке на кшталт жакета. І колір вона має, ну, такий не зовсім білий, скоріше це щось таке молочне, тобто трошечки з відтінком. Зазвичай цей колір всім-всім дуже пасує.